Доброго вечора. Замовив котел Витязь. Довго вибирав, але зупинився на цьому котлі, бо в нього велика топка, встроєний тен, але зараз він відключений, бо перебої з електроенергією. Але котел дуже гарний, бо здорова топка. Це видно. Гарно горить, гріє. Одної загрузки вистачає годин на 7 на 8. Після розпалення швидко набирає температуру до 60 градусів, потім вмикаю насос. Добре тяне. Всі комнати, всі батареї, все тепле. Хвилин за 20. Дуже дякую. Гарний вибір. Добре обслуговування, швидка доставка. Всім раджу. Дякую за увагу.